Якщо бачите, що вам показують такий жест, не зволікайте та телефонуйте у поліцію. Це не привітання, а прохання про допомогу. Такий спосіб, як жертви насильства без слів можуть повідомити про своє становище, придумали представники благодійних канадських організацій. Лише за останній рік на Рівненщині було зафіксовано більше чотирьох тисяч правопорушень, пов'язаних із вчиненням домашнього насильства.
Відносно кривдників працівниками поліції, які уповноважені реагувати на повідомлення, пов'язані з вчиненням домашнього насильства, винесено вісімсот двадцять п'ять термінових заборонних приписів. Відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять шість зі значком один Кримінального кодексу України, тобто домашнє насильство, внесені за сто двадцять одним фактом. У вказаних кримінальних провадженнях сімдесяти двом особам уже повідомлено про підозру. На профілактичному обліку в районних підрозділах поліції ГУ Н П в Рівненській області перебуває понад три тисячі осіб, які вчинили домашнє насильство. Із них близько трьохсот – жінки.
Офіційно оголошена акція була у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Генеральною асамблеєю ООН, але проводити її почали ще з двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого.
Починається він з двадцять п'ятого листопада у пам'ять про трьох активісток, які були вбиті за свою політичну діяльність, сестри Мірабаль.
Згідно статистики, від домашнього насильства здебільшого страждають жінки та діти. У суспільстві такі відносини між подружжям часто замовчують і дотепер, хоча останні роки в Україні почали з'являтися центри підтримки постраждалих, а законодавча база передбачає адміністративне покарання.
З дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію закон України про запобігання та протидію домашнього насильству. Цим законом було визначено і види домашнього насильства. Це не тільки фізичне, це психологічне, економічне, сексуальне. Було визначено дано поняття, хто такі постраждалі від домашнього насильства, хто такі кривдники. Також цим законом було внесено зміни до закону України про безоплатну правову допомогу, і люди, які є постраждалі від домашнього насильства, отримали право на безоплатну вторинну правову допомогу.
Досить часто люди звертаються до юристів, аби отримати обмежувальний припис.
Наші юристи складають відповідну заяву до суду, людина з цією заявою йде до суду, і суд ухвалює рішення про те, щоб винести обмежувальний припис. По цьому обмежувальному припису кривдник протягом півроку не має права наближатися до особи, не має права з нею будь-яким чином контактувати, не кажучи вже про заподіяння їй якоїсь шкоди.
На думку правозахисниць, жінкам не слід мовчати і, як часто це буває, жити далі заради дітей. Потрібно пам'ятати, що таке рішення в першу чергу зашкодить самій дитині.
Суспільство повинно говорити, що чоловіче насильство проти жінок, чи воно сексуальне, чи воно фізичне, чи воно економічне, чи психологічне, є неприйнятним.
Воно коштує нам як суспільству надзвичайно дорого, і ми не можемо чекати, що саме постраждалі мають рятувати себе самі. Ми, як суспільство, маємо з цим працювати, ми маємо це попереджувати, ми маємо надавати допомогу постраждалим, ми маємо карати кривдників.
Людям, які страждають від домашнього насильства, радять звертатися не тільки до правоохоронців та суду, а й до центрів надання соціально-психологічної допомоги. Зокрема, у Рівному таке діє вже більше року. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.